Шокуючі новини з'явилися саме зараз. Один із найталановитіших українських захисників Ілля Забарний перетнув межу до топ-команди Європи. У цьому відео ми глибоко зануримося в усі нюанси. Що таке цей перехід для самого Іллі Забарного? Чи знайде йому місце на полі Луїс Енріке і як йому доведеться змагатися з іншими центральними оборонцями, які вже мають статус команді? Що робити з Москалем? А також чому ми втратили потенційного Ван Дейка? Що ж, наступні кілька хвилин пройдуть точно цікаво. Тож давайте без зайвих слів, як завжди, розпочинати.
А перед початком я прошу вас підписатися та поставити лайк цьому ролику, а ми продовжимо.
Нарешті, нарешті, друзі, нарешті Ілля Забарний зробив перехід до одного з топ-клубів світу Парі Сен-Жермен. Як і очікувалось, трансфер не був легкий для обох клубів, бо оцінити вартість сьогоднішнього Забарного справа не з простих. Він один із найкращих центральних захисників світу, та з вами на цьому каналі ми вже говоримо про це більше року. Також він гравець, який продемонстрував свій клас в АПЛ, а це одразу піднімає цінник на кілька десятків мільйонів. Тому до останнього ніхто не знав, куди саме перейде Забарний та чи зможе ПСЖ, який хотів його з самого початку літа, закрити цю угоду. Дійсно, ще з самого початку цього трансферного вікна я сказав вам про те, що Забарний буде в ПСЖ, але мене не покидала надія, що Ліверпуль вийде за ним на ринок у це трансферне вікно, оскільки, не дивлячись на те, що зараз у Ліверпуля є гарна пара центральних захисників у вигляді Ван Дейка та Конате, але Забарний набагато перспективніше одного та краще іншого. Але це тільки моя думка, можливо, вона суб'єктивна через мою любов до стилю гри Забарного. Наприклад, той самий Ліверпуль не побачив те, що бачив Забарному я, а саме, що він міг стати потенційно новим Ван Дейком, якби залишився в Англії і перейшов у Ліверпуль. Схоже, Ліверпуль зараз більш зосереджений на підписанні ще одного гравця атакуючого плану та на збереженні свого центрального захисника, тобто Конате, який, якщо вірити чуткам, може перейти в мадридський Реал, про що ми з вами також, можливо, колись поговоримо, але зараз тема не про це. Зараз ми говоримо про Забарного, і Забарний переходить у ПСЖ явно не задля того, щоб сидіти на банці. Але як він буде витісняти зі складу Маркіньоса та Пачо? Ці двоє в минулому сезоні довели, що вони можуть непогано взаємодіяти разом, і їхня зв'язка принесла ПСЖ перемогу в Лізі чемпіонів. Крім них у складі ПСЖ також є Ернандес і Кімпембе, які також є захисниками топ-рівня. Що ж це виходить? Забарний перейшов у команду, у якій все ідеально з центром оборони?
Звісно, ні. І Іллі не потрібно боятися конкуренції. Як на мене, він набагато сильніше Пачо, Кімпембе та Ернандеса, а також молодший за Маркіньйоса. Я чув багато експертів, які вважають, що Забарний буде стояти в парі з Пачо, але я з цим не згоден, оскільки, як на мене, пара захисників Маркіньйос-Забарний виглядає дуже потужно. По суті, після приходу Забарного в складі ПСЖ на кожній позиції буде грати зірка світового футболу. Схоже на те, що ПСЖ знову націлені забрати Лігу чемпіонів в цьому сезоні. А що ж буде з Москалем?
Геть з України, москаль некрасивий, геть з України, геть, геть.
В українських ЗМІ вже давно ходили чутки, що Забарний ставив ультиматум ПСЖ щодо Москаля і відмовлявся переходити в команду, де грає росіянин. Буду відвертий, я не впевнений, що це правда, але дивлячись на те, що ПСЖ купило собі нового голкіпера, цілком ймовірно, що команду покине або Доннарумма, або Москаль. Я думаю, мені, як і вам усім, хотілося б, щоб команду покинув саме росіянин. Не хочеться, щоб наш козак Ілля Забарний захищав ворота, коли там стоїть москальське лайно. Згодні зі мною? Пишіть у коментарях. Також можете розповісти ваші очікування від Забарного в ПСЖ. А на сьогодні в нас все. Всім мирного неба над головою, до швидкої зустрічі в нових відео, а головне, бережіть себе. Скоро побачимося.
Пиздиш хуйню, ростеш Ілоном Маском.